Наступне, що ми робимо, це збираємо кришу на наш комод. Беремо, в першу чергу, ми вкручуємо штифти на мініфікси. Закручуємо їх, не боїмось. Трішки. Після того, як прикрутили ми штифти мініфіксів, наступне, що ми будемо прикручувати, це деталі нашого пеленатору. Беремо ось цю деталь. Переворачуємо кришу і прикручуємо знизу. Тут отвори у нас є. Вкручуємо конфірматор. Ось так. Нічого складного тут немає. Те саме ми робимо з іншої сторони. Прикручуємо теж знизу. Так. І ось так. Наступне, що ми робимо, це встановлюємо задню кришу. Нас, наступне, що ми беремо, прикручуємо задню стінку нашого пеленального столика. З іншої сторони те ж саме. Так. Далі беремо ось отакі у нас замочки і ставимо їх в отвори на наступне. Встановлюємо ось такі замки в наші отвори на каркасі нашого комоду.